And Tyson, we've spoken a few times this week.
Тайсоне, ми вже говорили із тобою на цьому тижні.
I've watched some of your interviews, and you've said it's not about redemption, it's not about revenge, it's not even about regaining those titles.
Я дивився твої інтерв'ю. Ти сказав, що для тебе немає значення помста. Для тебе навіть не мають значення пояси. Тож я хочу запитати, що для тебе означає цей бій?
So I just want to know, what is it all about for Tyson Fury on Saturday night?
I'm gonna dish out a whole lot of pain.
Цього разу я роздам дуже багато болі.
I'm gonna put this fucker in the Hurt Locker for sure.
Я точно приб'ю цього придурка.
What's happened? There seems to be an extra menace about you.
Розкажи, що робить тебе дійсно небезпечним.
I got nothing to say, apart from there's gonna be a whole lot of hurt and pain in this fight, you watch.
Мені вже нічого казати, крім того, що в майбутньому поєдинку ви побачите багато болю. Це все, що я можу сказати.
That's all I got to say. Talking's been done. You know, the first fight, I talked, I joked all my career.
Розмови завершено. Я шуткував, розмовляв всю свою кар'єру.
This time I'm serious. I'm gonna do some fucking damage here on Saturday night.
Цього разу я серйозний. Ви самі побачите, що я зроблю із цим придурком.
Watch me go to work on this fucker.
Що ж, ми почули відповідь Тайсона Ф'юрі.
And we've heard what it's all about for Tyson Fury. It's about causing pain, causing hurt.
Його мета – принести біль своєму опонентові.
What is it all about for Oleksandr Usyk on Saturday night?
Що цей бій означає для Олександра?
Доброго вечора всім, дорогі друзі. Зараз це тільки розмови, все буде двадцять першого грудня в рингу. Зараз шоу, камери. двадцять першого грудня буде все серйозно.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
In May here, last few, few months ago in May, Alexander Usyk proved to the whole world when he became undisputed champion of the world, winning against Tyson Fury.
В травні цього року, декілька місяців тому, Олександр Усик довів всьому світові. Він став абсолютним чемпіоном. Він переміг в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі.
At that point, we as a team already fought.
Це те, за що ми боролися всією командою.
We don't have nothing else to prove.
Нам більше нічого доводити.
We did everything. Every single fight Alexander fought, he never fought at home.
Ми зробили все. При цьому Олександр жодного разу не бився вдома.
He fought in U K, he fought in the United States.
Він проводив бої в Америці, в Великій Британії і потім в Саудівській Аравії.
When we became here to fight in Riyadh, it's always on the road. Now, after he's been already undisputed, we're coming here and we have to prove again, which is no problem.
І тепер, після того, як він став абсолютним чемпіоном, ми знову тут. І ми знову повинні довести, що він найкращий боксер в світі.
We will see Saturday night, once again, who is Alexander Usyk.
Цього тижня він знову покаже, хто такий Олександр Усик.
Thank you, and we will see you on Saturday night.
Дякую і побачимося під час бою. Я не буду говорити про те, що це великі боксери і це великий бій.
I'm not going to talk about great fights and great fighters because it will be a great fight, and these are great fighters.
Тому що це і так зрозуміло.
But I'm not only been Tyson Fury co-promoter, but also I'm a Tyson Fury fan.
Я хочу сказати, що я не тільки один з промоутерів Тайсона Ф'юрі, я ще й його великий фанат.
And if anybody had watched the second Wilder fight, first one, remember, was a draw, and Wilder hit him with a punch that no human being could get up for from, and Tyson did.
Думаю, ви всі дивилися його другий бій проти Деонтея Вайлдера. Всі пам'ятають перший бій. Тоді була нічия. І Тайсон встав після удару, після якого ніхто б не встав. І в другому поєдинку Тайсон знав, що йому потрібно робити.
And Tyson in the second fight knew what he had to do, and he won that fight in real one-sided way.
І він переміг. В дійсно односторонній манері.
And I'm looking forward to him uh, fighting in that way and being successful on Saturday night.
І я чекаю того самого і в майбутньому поєдинку. Я сподіваюся, що він доб'ється успіху.
That being said, he's fighting a tough, tough, skilled Ukrainian.
Йому доведеться битися проти дуже складного опонента, дуже вправного українця.
And personally, like many Americans, I'm so proud of his people, the Ukrainian people, how hard they've been fighting and what they've been accomplishing, fighting a much bigger uh, country.
Особисто я, як і багато інших американців, захоплююсь і пишаюся його народом. Захоплююся тим, як відважно борються українці. Захоплююся їхніми досягненнями у бою проти набагато більшої країни.
And never, never, never count out a Ukrainian.
Ніколи, ніколи недооцінюйте українців.
And uh, Alexander Usyk is, typifies the strength of Ukraine, but he's in on Saturday night with one of the best heavyweights of all time, Tyson Fury, and I'm very confident that our man Tyson will emerge victorious.
А Олександр Усик – це уособлення сили українців. Але він буде битися проти одного з найкращих боксерів в історії важкої ваги з Тайсоном Ф'юрі. І я впевнений, що в цьому поєдинку Тайсон переможе.
Thank you.
This time round, I, I know these guys have been in the ring.
Ці хлопці, вони вже провели разом дванадцять раундів.
They shared the ring together for twelve rounds.
Вони знають один одного.
They know each other's strengths and weaknesses.
Вони знають слабкі та сильні сторони один одного.
And it's gonna be about who can exploit the weaknesses, who's got the strength to exploit the weaknesses.
Питання в тому, хто зможе це використати.
And I believe Tyson Fury will come through this, and I don't think this fight will go the distance.
Я вірю, що це зробить Тайсон Ф'юрі. І я не думаю, що цей бій пройде всі дванадцять раундів.
He's in a great shape, great frame of mind for this fight, fighting mode.
Тайсон добре налаштований, він в неймовірній формі.
We're gonna get an extra, extra, extra special event.
І ми побачимо насправді неперевершений бій.
Do not blink after the first bell.
Намагайтесь нічого не пропустити. Що б ти хотів сказати Олександру Усику перед вашим реваншем?
What would you like to tell Oleksandr Usyk before your rematch on Saturday night?
Я дуже чекаю на цей бій.
Can't wait for Saturday night. Thank you, everybody involved.
Дякую всім залученим.
God bless.
Благослови вас Господь.
What is your message to Tyson as we head into Saturday?
Олександре, що ти можеш сказати Тайсону? Не бійся.
Be afraid.
Я не залишу тебе самого.
See you on Saturday.
Побачимося у суботу.
Боксери на прес-конференції вирішили не давати розгорнутих коментарів, так би мовити, не витрачати багато часу.
I empathise with him.
Але битва поглядів тривала більше десяти хвилин. Це вимусило втручатися організаторів.
I love it. It's, it's so intense, isn't it? When, when you see them together. It's only two guys there.
Two thousand years later.
I'm good at math.
He's trying to talk them down.
There you go, there's a smile there, a little nod there. Now we're gonna start break. There you go, the words come in.
Oh, they're talking. Yeah.
See, now you get, that's it. Now you get it, because once the talking starts, that's when it starts getting a little bit tasty.
Stick to riot playing. Let's hope not. <laughs>
There you go, there's the security. Brendan, there's the Tyson security guy. See, once you start pushing it, when you get the arms in, it all kicks off. Down, which I don't know, but that's what he thinks. But I think he's telling Usyk, I'm doing more than that. But what? But listen, he doesn't care, does he? Cool as a cucumber, that guy.
He never seems remotely bothered by anything, Usyk, does he?
No, well, he, there's, there's a man full of confidence. You bet on yourself, don't you? Especially, you know, and these world.